Для чого тобі страхування життя? Для того, щоб ти завжди розумів, у тебе все під контролем. Дивіться, я не одна. І коли у тебе є поліс страхування життя, ти можеш бути впевнений в тому, що ніколи не залишишся один на один зі своїми проблемами, тому що поліс вирішує дуже багато питань. І якщо ти не розумієш, для чого це тобі треба, або не думаєш про те, як самому розібратися, знай, у тебе завжди є фінансовий консультант, який стане тобі у нагоді і допоможе розібратися з усіма питаннями, які стосуються полісу страхування життя. І пам'ятай, ти ніколи не будеш один, у тебе завжди буде підтримка у всякому життєвому досвіді. Пиши, телефонуй, не забувай, я можу стати твоїм особистим фінансовим консультантом.